Для студентського крапка ком крапка ю а.
Доброго дня.
Доброго дня.
Заходьте, будь ласка.
Сьогодні ми завітали до сім'ї сиріт Валенків.
Заходьте, будь ласка, подивіться, як ми живемо. В яких умовах чотири сироти живе. Дивіться, будь ласка, як ми живемо. Чотири сироти. Без батьків, без нічого, без ніякої допомоги, без нічого. Ми не можемо зробити ремонти, без нічого. Подивіться, ну от, дивіться, ходіть сюди. От, подивіться, які стелі провалюються. Це всі чотири сироти живе в цих умовах. Як тут жити, я не розумію. Може хтось може допомогти, чи що, я не знаю. Як тут жити?
Скажіть мені, будь ласка, ви зверталися в соціальні служби?
Так, зверталися, але на це не, не відкликаються зовсім, ніхто не відкликається. Кажуть, ви вже дорослі, ви вже не можете, вам вже ніхто не допоможе.
А ви писали офіційні листи, чи ви було просто звернення?
Так, писали, писали, все, вам по... були такі звернення, ми писали в Білий дім, ми зверталися в соціальні допомоги. Нам ніхто не відкликався, нам ми...
Ну, вам офіційно мали надати відповідь. Вам прийшов лист офіційно?
Ніхто, нічого не, нічого не приходило. Ми вже скільки писали, ми, ось, у нас батьки померли, ми не знаємо, нам лишили цю квартиру, і ця квартира валиться, подивіться, як згинається стеля. І ми живемо в таких умовах. Ні води, ні, нічого, ні, нічого зовсім. І ми живемо тут. В мене жінка з дитиною, і в мого брата жінка з дитиною. Зовсім. Ми не знаємо, куди діватися, що нам робити. Це зовсім, я не розумію. Це, це якісь...
А, скажіть, будь ласка, а взагалі хтось з представників влади чи заві- за- хоч приходили до вас, е, чи взагалі нікого не було?
Ні, нікого не було, нікого не було. Я стояв на Майдані, щоб, може, думав, може це все зміниться. Стояв на Майдані, на барикадах, мене поранили, в шию були пулею, і ніхто, ніхто. І я звертався, кажу, я стояв на Майдані, щоб влада змінилася. І я думав, що зміниться, може щось, щоб нам хтось поможе. І ніхто не, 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 ніхто не допоміг, ніхто нічого. Мене поранили кулею в шию, мені не дали ніякої моральної компенсації, нічого. Нічого не дали. І я живу зараз в таких умовах. Я думав, може якусь моральну компенсацію нам дадуть, що ми зробимо якісь ремонти, що ми зробимо ванну, туалет, проведемо воду собі. А це зовсім нічого. Зовсім нічого.
Е, Скажіть, будь ласка, а хоч якісь кошти, коли ви лікувалися після поранення на Майдані,
Зовсім нічого. Зовсім нічого.
за які ви кошти тоді лікувалися?
За свої, за свої, за власні свої кошти.
Чи у вас
Це нас як, як іспользували, як, знаєте, як матеріал, як матеріал якийсь, який, знаєте, первобитний матеріал. Все, я за свої кошти полікувався, я сказав, а можна де матеріальну допомогу, бо сказали, що будуть допомагати раненим.
будуть допомагати раненим, що, що я думав, получу якусь допомогу. Ні, зовсім нічого. Мені сказали, йди пиши заяву в міліцію. Я пішов, написав заяву в міліцію, і мені до сих пір приходить відповідь. Ось. Я думав, якусь матеріальну допомогу я получу, зроблю ремонт, і ми будемо з братами тут жити. Зробимо, це батьківське, ніби як житло батьківське. Я думав, ми будемо тут жити в батьківському житлі. Тут є дві кімнати, от, ось я вам покажу ще одну кімнату, якщо хочете. Ще є одна кімната. Тут теж такі умови, що тут неможливо жити. Тут неможливо жити.
Ми бачимо картину, стеля, наскільки темно.
Подивіться, і ми, і ми тут не можемо жити. Тут розетки вже повідвалювали самі. Це, це, цей будинок з тридцять сьомого року. Це зовсім, зовсім, зовсім тут жити неможливо.
В даний момент ми наблюдаємо те, що світла немає.
Немає світла. Тут зовсім повідключали світло.
Немає світла, бо тому що тут будинок в аварійному стані.
Нас дві... зовсім в аварійному стані.
Тобто електрики у вас немає, відключений.
Зовсім був аварійний стан.
А газ?
Газ є, газ є. Но сказали, що якщо ми не зробимо порядок з цією хатою, то нам і відключать газ. Я не розумію, як тут можна жити. Ну, і без світла, і без газу. Нам світло відключили, ми без світла живемо.
Як бачимо, жахливі умови.
І
А давно вам світло відключили?
вже як півтора року.
Практично умов взагалі немає для життя.
Я не розумію, що держава дивиться, на що держава дивиться, якщо
Скажіть мені, будь ласка, ви тут проживаєте разом зі своєю дружиною і дитиною, так?
чи дружиною, і дитиною. І я просто не хочу говорити, бо в мене можуть забрати дитину в дружини по такій обставині. Якщо дитина живе з, з дружиною в таких умовах, можуть забрати і дитину. Я би не хотів, щоб в мене дитину забрали з дружиною, бо я в цьому нічого не винен. Я працюю на двох роботах на, на дитину, бо маленька дитина, е, багато коштів йде на маленьку дитину, на памперси, на, на всякі ліки, на ці от зараз сказали прививки робити, багато грошей на все йде. Ось. І зараз навіть мій брат то теж живе тут і теж багато грошей йде. Нам нема, просто немає звідки взяти гроші, ну немає. Я не, я не знаю, я вже напевно почну скоро сивіти від цього всього, від проблем оцих всіх. Ось. І ну, я не знаю, що робити, ну, чесне слово.
Ну, а вам ні, взагалі не пропонували ніяке ні соціальне житло, ні якісь переселення.
Зовсім ніхто нічого не пропонує.
А по, по будинку, що у вас цей будинок в спадок вам перейшов?
Скільки ми біл...
Чи...
Так, спадок нам чотирьом... Е, чотирьом.
І ви ніяк не можете його ні продати, ні обміняти?
Не продати, бо в нас є двоє неповнолітніх. У нас є двоє неповнолітніх дітей. І нам за цю квартиру не дасть чотири, е, ніхто не дасть чотири однокімнатних квартири, е, щоб ми вжили кожен в однокімнатній квартирі, ніхто нам не дасть чотири однокімнатні квартири за цю квартиру. За таку, подивіться, це, це за таку хрущовку. Ну.
Скажіть мені, будь ласка, ви після поранення взагалі в Івано-Франківську зверталися в нашу народну самооборону Івано-Франківську?
Всюди зверталися. Я всюди ходив, мене ніхто не хотів слухати.
І що вам сказали?
Ніхто.
Ти чого туди йшов?
І все ж таки,
Тебе хтось туди тягнув? Я сказав, бо я йшов, щоб просто влада змінилася, бо я думав, що мені хтось допоможе. І мені ніхто не допоміг. Ось.
ось ми бачимо, як ставляться справді до героїв Майдану, ті, хто стояли на барикадах.
Я вам можу показати навіть шрам, шрам від, від пулі. Він вже зажив, вже пройшло багато часу від шрам від пулі. Коли я стояв і мене поранили були. І я був в лікарні в Києві, дійсно, це все зафіксовано. І зовсім ніхто до, до мене, я звертаюся зараз.
А десь є якісь е, ці документи, які ви десь, е, що були поранені, от, е, щоб ми зняли, щоб показати, що дійсно.
Ні, мені ніхто їх нічого не віддавав. Я прийшов в лікарню, мені е, витягнули пулю з шиї, сказали, що п'ять міліметрів ще не хватало до сонної артерії, ось тут. І витягнули її, зашили, я кажу, я йду далі на Майдан. І далі йду на Майдан, бо я не хотів би це, я йду далі на Майдан, йду далі, блях, бо беркутівці там далі наступають, наступають. І я пішов далі на Майдан і, і там далі стояв, з такою перев'язкою на шиї і на голові, через шию таку на голові. Я пішов далі, я ніякі справки не брав, мене це не хвилювало. Я думав, що влада зміниться, що влада якось до нас поставиться по-людськи, що до сиріт, оцих, як ми живемо. Зараз, ось мій брат зараз е, молодший, йому немає навіть шістнадцяти років, він зараз вчиться в п'ятнадцятій бурсі. Він получає двісті, двісті сімдесят гривень. двісті сімдесят гривень. А він має получати, як сирота повна, він має получати більшу з допомогою. Він цього не получає. п'ятнадцята бурса цього не надає йому. Ми хотіли вже з братами всі якось працювати, поїхати в Росію чи куди. В Росію ми зараз не поїдемо, бо там е, таке твориться, ви самі бачите, що твориться там в Росії. Ну, ми хотіли кудись на заробітки поїхати, в Київ, туди, туди. Нас е, нема можливості. У мене зараз дитина маленька, мені зараз треба за, мал- за маленьку дитину. Старший брат, Мишко, він теж не може поїхати, бо в нього теж маленька дитина. Ми не можемо нікуди дітися. А тут в Франківську багато не заробиш. Тут заробиш, ну, тисячу двісті, ну, ну тисячу п'ятсот. Ну і що? То це хватає на памперси, на, на памперси і на прожиття. Все, купити якісь капчики дитині малій, якийсь е, е, одяг, собі купити щось поїсти і все. Більше нічого нема. Більше нічого, більше нічого за таку зарплату Франківську не купиш.
Скажіть, будь ласка, а ви зверталися до міського голови нашого Віктора Івашкевича?
Ні, не зверталися, бо до нього неможливо попасти.
А скажіть мені, будь ласка, ви офіційно подавали листи куди?
Ми подавали листи в Білий дім в, по сім'ї та молоді. Я не, не знаю, як воно називається. В справах сім'ї та молоді. Подавали туди листи. Подавали туди, відсилали, туди не, не приходили нам відповіді зовсім. Три рази ми подавали туди листи, нам не приходили відповіді. Приходили в Білий дім, казали, допоможіть нам. Подивіться, які ми четверо, четверо сиріт живе в якій хаті. На Білий дім там є такі, як Е, що займаються сиротами. Я не розумію, не, не пам'ятаю, який поверх. Ну, ми приходили серед сир, сиріт, там, е, серед сиріт, займаються ними. І там приходили, ну, ми туди приходили, нам казали, це ваші проблеми. Ви собі рішайте собі самі. І я не розумію. Казіна Іванівна там в Білому домі теж була. Вона каже, каже, є, ви вже повнолітні, ви собі займаєтеся самі. Ну ми, але ж ми сироти. За нами, нам, за нами має бути держава. Тим більше я стояв на Майдані. Ну чому не допомогти людям? Ну, ну як це так? Я не розумію, як це так, так відноситись до людей, які зробили державу інакшою зараз на даний час. Зараз на даний час я навіть не знаю, за кого голосувати, чесне слово. Якщо така зараз створиться який, такий бардак в, нашу, в, нашій, в нашій державі. Мені хочеться втікнути геть звідси з, з цієї України і, і, і навіть тут не сидіти, якщо тако ставляться до людей, такого от живуть яких, які, в таких сім'ях. Чотири сироти.
Ну, це, це, це не є умови для проживання.
Зовсім, зовсім.
Бачимо, що світла немає.
Подивіться, пічка, пічка розвалюється, розвалюється, зовсім розвалюється. Повідлітали дверця, повідлітали дверця. Самі повідлітали. Тут пічка розвалюється, подивіться, як розвалюється тут. Шви пішли, порозваль, розвалюються. Подивіться, я вам роз... покажу в тій кімнаті, як там пічка розвалюється. Тут зовсім пічка розвалюється. Подивіться.
От ми бачимо, наблюдаємо умови для прожиття. Ну, це страшно.
Подивіться, як тут пічка розвалюється. Тут пічка теж розвалюється. Тут зовсім все розвалилося. Дивіться. Як тут все повністю розвалилося. Тут нема, нема як жити. Ну нема. На людське око тут нема як жити.
А скажіть, будь ласка, а де ви їсти готуєте?
Нема. От, на одній плиці. На одній плитці. На одній плитці. Ось. Тут у нас одна плитка є. Що ми можемо, то робимо. Одна плитка. На одній плитці готуємо їсти. Яка теж розвалюється. Це лишилося після бабусі, яка бабуся купила нам плитку. Тут почав грибок рости. Подивіться. Почав грибок рости. Підлога почала провалюватись. Подивіться. Я вже ховаю її, її від людей. Подивіться, тут підлога почала провалюватись. Ось. Все провалюється, все це розетки відвалюються. Все, я не розумію, я не можу. Це по людському оку тут неможливо жити. Ось. Все відвалюється. Пішли, я вам покажу на двір, які, що твориться з двору. Які там умови. Подивіться. Розвалюється хата от з цієї сторони. Подивіться, це все повздувалося, воно розвалюється, подивіться, які дирки, яке це все. Подивіться, як тут розвалюється хата.
Оця, оця, сін- оця стінка, подивіться, як вона хитається. О. Вона ходить, це все ходить.
Де просто влада забуває за своїх людей,
Про людей, які стояли на Майдані і...
за тих люд- людей, які стояли за неї.
Ось. Це все, дивіться, тріскає, тріскає, це все, це все тріскає.
Будемо сподіватися, будемо сподіватися, що
Ми що стараємося, ми собі город посадили, посадили там е, картоплю, посадили так, щоб вижити, хоча б чуть-чуть вижити. Посадили цибульку, окріп, все посадили. То, що можемо зробити, ми, ми робимо. А так, далі, ну, що ми можемо тут зробити? Тут нічого ми не зробимо.
скажіть, будь ласка, може, у вас є якісь побажання до влади чи до, до будь-кого, хто.
Просто, щоб вони дослухати, дослухались до людей, які за них, до людей, які проти Януковича були. Щоб вони не були такими, Януков... як Янукович, щоб не пхали гроші в свої кармани, щоб просто допомагали людям. І тоді люди відкликнуться на, на, на їхні побажання. Щоб вони були людьми, щоб вони були людьми такими, як ми, щоб вони не ставили вище себе нас, щоб вони були, щоб вони бачили, як люди живуть, прості люди, сироти, діти, щоб ставили їх на якесь місце, не за якісь порожні місце, та й от за таке, як ми живемо. Хай, хай якусь нам, от, хай якусь віллу продадуть і нам допоможуть хоча б чотирьом сиротам зробити, та всім сиротам, хоча б які є, щоб зробити ремонт в хатах. Такі ми не одні сироти, ми не одні такі сироти. Нас є тут по Франківську до, до двадцяти, до тридцяти, до сорока тисяч з школи-інтернату, які живуть в таких умовах, що неможливо. Щоб хоч одну свою віллу продали і зробили нам якийсь тут хоча б порядок сиротам. І щоб якимось хоча б людям, які погано живуть, які були на Майдані, щоб зробили порядки хоча б в хатах. Грошей не треба нам. Нам потрібно якісь зробити, щоб нам дали хоча б матеріали, і щоб ми все зробили собі порядки. Нам не потрібно гроші, нам не потрібно нічого, щоб просто нас рахували за людей. Розумієте?
Здавалось, герой Майдану поранений на Майдані. Чому влада так ігнорує? Мені цього не зрозуміло. Ми надіємося, що ми, команда студентське крапка ком крапка юа, допоможемо вам в цьому, чим зможемо. Скажіть мені, будь ласка, це ваш туалет, я так зрозумів, так?
Так, це наш туалет. Як не смішно, але це наш туалет. Ось, ми, ми тут в туалет ходимо. Я, я просто, мені встидно його відкривати. Я, напевно, його не буду відкривати. То встидно. Ми тут ходимо в туалет, жінка моя, дитина моя, ну, жінка моя, тут дві сім'ї живе. І ми тут в туалет ходимо. Я не буду його відкривати, бо там Неможливо. Він всівся, подивіться, як ми хо- який ми в туалет ходимо. До чого влада дійшла, що сиріт так утримують. Всі говорять, всі перед виборами обіцяють. Та такі вам будуть умови, то сьо буде, ліпші умови будуть. А подивіться, як люди живуть. Хай подивляться, як люди живуть.
Скажіть, будь ласка, а взагалі хтось до вас, за скільки часу от ви самі проживаєте, звер... е, вам до вас хтось приходив чи ніхто взагалі?
Зовсім ніхто. Всі забули, всі забули, всі забули. Вони собі добилися, от всі добилися свого, що скинули цього Януковича, скинули Януковича і ось. При Януковичі як було, і зараз так було. Нічого не змінилося. Нічого. Зовсім ні капельки.
Що ще можу сказати? Давайте я ще раз безперервно попробую вам передати те, що тут відбувається, які умови люди намагаються не прожити, а вижити.
Це ваших два брати, я так зрозумів, так?
Три. Нас три.
Три, так?
Там ще один є.
Я якби з вашого дозволу.
Нас три брати. Нас четверо всього.
Можливо, ви би хотіли щось додати?
Що? Ми пробували ставати на чергу на квартиру. Нам сказали, що можна, щось ми ходили в Білий дім. Потім нам сказали, у вас є хата. У вас там є кожного там щось по пару квадратних метрів, і ви не можете стати на чергу. Ми сказали, ну можете подивитися на хату, яка у нас хата. Вони кажуть, ну ми вам тут нічим не поможемо. Потім якось знову ми зверталися, нам сказали, що можуть виділити якусь там допомогу, що до десяти тисяч на ремонти. Ми чекали, чекали, знов ходили, та, і нічого не було.
І так ніхто не виділив. І ніхто не виділив, не виділив.
Ні листів, ні.
Це слова всі, все слова. Це такі слова, що ними можна піти, я вам скажу, ось, ось туди. Такими словами. Ось. І це, це всі слова, які можна. Це такі пенсії дають, от, бо я вже старший, знаєте, мені двадцять шість років. А от, от мої молодші брати, ось, вони получають пенсію чотириста п'ятдесят гривень чи п'ятсот, там, ну хай буде так п'ятсот. За, як ви думаєте, за цю пенсію можна побудувати хату? Ну, зробити нову хату? Ні, неможливо.
Я думаю, вистачає тільки на продукти цієї пенсії.
Неможливо. На продукти, на продукти і на житло, ну, для утримання. Для утримання. Все, зовсім ні для чого не... Ну, подивіться, ну тут який дах. Ну, він, у нас протікає ще дах. Ви бачили в коридорі, який, який там цей, дах там протікає. Ми йшли в ЖЕК. Сказали, що ми не маємо відношення ніякого до цієї хати. Ми не маємо зовсім ніякого відношення. Я не розумію, на що держава дивиться. Я не розумію, що, не розумію, що зробити так, щоб держава якось звернула на нас увагу.
Кажуть, е, кажуть, не, ну, не йдіть, не крадіть. Ну, не, ну, ми не йдемо красти, ми працюємо. Ну як в цій державі жити, жити, щоб прожити, щоб якось хоча б заробити на кусочок, ну, на кусочок оцього фундаменту, щоб поставити. Ніяк, ніяк, бо такі зарплати. Ми йдемо в Євросоюз, за що я, ми йдемо в Євросоюз, так? За що, за що я там стояв, що я маю от, ось. Мені сказали, що тридцять шість тисяч будеш мати е, якоїсь компенсації. Я нічого не маю.
Це вам де говорили? Де вам обіцяли?
Ну, це після того говорили вже після Майдану, будеш мати цей. Я побігав, поїхав в цей, витратив купу грошей.
Це вам на Майдані так говорили?
Та, та, що ти будеш мати компенсацію якусь, якщо тебе поранять. Я йшов, я йшов, стояв, щит, нас вчили ставити щит до ноги, отак, до ноги, щоб гарно трималося. Щит оставиш, щоб триматися, щоб було наполегливіше. Ми стояли, отак я стояв, раз, раз. Як я щит від, трошки відвернув, як ми забирали ніби поранених, мене поранили в шию. І після цього, коли мене забрала скора, мені сказали лікарі, ти будеш моральну компенсацію мати, ти ні про що не переживай. Я кажу, кажу, мені поки що компенсації ніякої не треба, я кажу, йду далі на Майдан. Мені зашили шию, я пішов далі на Майдан, далі боровся, далі мене побили там беркутівці, але я далі пішов, я, бо я знав, що мені потрібно за нашу державу. Я думав, що вона хоч щось зміниться, що в нашому світі, що нам чимось допоможуть нам. Я йшов за всіх троїх братів, але це зовсім нічого не змінилося.
Чому влада ігнорує таких героїв Майдану, тим більше героїв-сиріт? Я просто не розумію.
От запитатися цю владу, запитатися яких, запитатися Яценюка, запитайтеся Юлію Тимошенко, запитайтеся е, е, цього, як його, Луценка, запитайтеся всіх, які вони всі такі прекрасні, запитайтеся їх, які вони всі цей, хай допоможуть, хай допоможуть чимось, хоча б матеріалами, ніхто в них гроші, нічого не просить, нічого. Хай допоможуть всім сиротам. Я не говорю про себе, я говорю про сиріт. Хай, бо всі говорять про інвалідів, про пенсіонерів, так, це потрібно, так, про дітей війни, про всіх, всім треба допомагати. Але я ні в одному матері... ні в одному, ні в одних новостях не чув, я, я був з п'ятьма сиротами на Майдані, і всіх п'ятьох поранено було. І всім п'ятьом нічого ніхто не, не предоставив, ніякі, ніяку допомогу. Тобто, сиріт не ставлять за людей. Тобто, сиріт не ставлять зовсім за людей, бо вони нічого не можуть зробити. В них нема ні мами, ні тата, нікого, хто за них постоїть.
Скажіть, будь ласка, а ви спілкуєтеся з тими людьми, з якими ви стояли на Майдані? Ви тр- підтримуєте зв'язок з ними?
Так, в мене є один, один, який Майдановий старший. Коли я до нього зараз дзвоню, він трубку зовсім не бере до мене, від мене.
А в якій ви сотні були, може?
В п'ятій.
П'ятій сотні.
Так.
Що ж ми можемо сказати? Звісно, картина жахлива, умови для проживання жахливі, про людей просто, просто забули про людей. Ну, будемо намагатися донести дану інформацію до людей, до е, глядачів, до телеглядачів, для, для інтернет-ресурсів, щоб переглядали, дивилися. Не знаю, благодійні внески ми не будемо виставляти. Якщо ви маєте бажання, щоб вам, може, чимось допомогли, то можете напряму звертатися до людей, може, можете продиктувати свій номер телефону.
Номер телефону нуль шістдесят шість шістдесят сім тридцять два сто сорок три. Ще раз, нуль шістдесят шість шістдесят сім тридцять два сто сорок три.
Микола, так?
Микола, так.
Тому напряму, будь ласка, звертайтеся, щоб це не було через десяті руки. Хто з чим зможе, нехай допоможе людям, бо, як то кажуть, зараз поки літо на вулиці, і це вже неможливо проживати, а в нас не забувайте, що і зима.
І сподіваюся, що влада теж зверне на це увагу і не просто на дітей-сиріт, а справді на героїв Майдану, які попали під кулі і чомусь про них забули.
А на всіх. Дякую. До побачення.
Всім дякуємо, з вами було Студентське крапка ком крапка ю а.
Студентське крапка ком крапка ю а.